Хурма – фрукт, який потрохи завойовує серця українців. Все частіше його можна зустріти в садах присадибних ділянок, на відміну від якісних саджанців, яких на ринку є дуже мало. Щоб дізнатись, чому так відбувається і чому більшість саджанців після посадки, куплених в інтернеті, вмирають, я завітав до Василя Чалбаша. Досліди, які проводить Василь, займаючись власною справою, розводячи саджанці, приголомшливі.
Такого результату в чотирьохрічному віці можливо досягти лише якщо без хімічної підкормки саджанець рощений. Чому, високу, чому на високій підщепі? Тут є в мене дуже, дуже яркий приклад. Оце дерево, воно на низько щеплено, отут прямо. Бачиш?
Угу.
І як сніг стояв, сніг отак стояв, да? Сніг тане, от зима, да? Зимою відлига, сонце світить на ствол, ствол нагрівається, сніг тане, промокає кора, ночі мінус п'ять, мінус десять, і е, це все тріскає, лопає, кора відслаюється. І з цим, з цим деревом повезло, що воно віднов, відновилося. А бачиш, а в глибині вже під снігом, то, що в глибині було, вже нічого йому нема.
Угу.
Оцей от перехід звідси до сюди, що сніг е, танув.
А тут взагалі нічого.
А тут взагалі нічого, да, бо це було без снігу. Ці два дерева східної хурми, вони одного сорту. Тут були, тут були три. Дві штуки були знизу щеплені, в самому низу. А одне було щеплено тут. І мінус двадцять чи мінус двадцять один, що були морози. Ні, може менше, мінус дев'ятнадцять було. Коротше, тут оце і це, що знизу щеплено, було повністю відмерзло, вся надземна частина, але сортова частина залишилася, воно відновилося, але вже, вже воно не то кущом. А це, що було вище щеплено, це віргінська підщепа американська, вона не боїться снігу, підмерзання. Тут воно, який приріст був, прямо з верхівкової бруньки в перший рік пішло рости. І вже зараз воно дає урожай перший. Це сорт бактянка називається. Це, це новий сорт. Ну, не сорт, а садова форма, воно так, так називаємо.
Не з бакти, звичайно.
Да, з бакти.
Бактя.
Да, це, це сорт, це я пер, перший раз в житті колись, коли побачив хурму, я заразився цим, цією ідеєю хурми. І цей експеримент, оцей експеримент точно показує, що то, що на високому штамбі, що захищено від снігу, що з снігом контактує тільки дика частина, Цей експеримент показує, що високий штамп захищає, а низький штамп не захищає. Тобто це, якщо буде сніг, отак, і будуть ті самі умови, то цей весь верх знову відмерзне. Тут є дві прививки, тут є одна, а тут є друга. А це дике все вниз. І сорт Джіро японський, я не боюся, що воно замерзне. Подивись, скільки там плодів, красунчики. Вон отсюди, звідси так класно видно. О. Це константна солодка, вона навіть зеленуваті плоди, вони без терпкості. Це, наприклад, пізній плодик зеленуватий, навіть він без терпкості.
А, це кримчанка п'ятдесят п'ять, чоколатіно.
Ні, ні, ні. Це, це, це Джіро сорт. Це сам.
Ну, ну, ну да, але ж їх можна їсти з ходу, я маю на увазі.
Да, да, це можеш прямо рвати і їсти як яблука. Без проблем.
Такі сорти не містять танінів, отже не потребують пом'якшення і їх можна вживати твердими. Хурму без укриття можна вирощувати по всій території України, де холодніше, там менше, де тепліше, там більше. Якщо ви хочете ще дізнатись деталей зі світу хурми, або ж для загального саморозвитку дізнатись більше про рослини, рекомендую підписатись на канал та натиснути дзвіночок, якщо цього не зробили раніше, оскільки по цій темі готується великий випуск, де крім різноманіття хурми та того, як викопуються і виглядають якісні саджанці, які точно дадуть врожай, ви також дізнаєтесь про інші фрукти.